Цікаві зустрічі, обмін досвідом, важливі дискусії, творчі майстер-класи та командні проєкти. Таким насиченим і драйвовим був тиждень для учнів Прилуцького ліцею номер сім. Семеро одинадцятикласників взяли участь у міжнародному освітньому воркшопі European Democratic Action Week. В перекладі «Європейський демократичний тиждень змін», який проходив з шостого по одинадцяте жовтня в освітньому центрі Штерецленд в місті Берлін.
Провідною тематикою взагалі цього тижня це було, були зміни. Адже справді нічого статичного в нашому житті немає. Ми розвиваємося, ми в динаміці від самого народження. Це були зміни не лише нас як особистостей, а і зміни, які відбуваються навколо нас. Це і державні зміни, це зміни в політиці, це зміни в кліматі. Адже ці кліматичні зміни зараз торкаються дуже багатьох країн, і ми бачимо, що якщо ми зараз всі не об'єднаємося і не приймемо міри, не, не будемо думати про наше майбутнє, то планета нам готує такі не дуже приємні сюрпризи. Тому отакі провідні, провідна тематика панувала протягом цих всіх п'яти днів.
Міжнародний воркшоп об'єднав учнівську молодь із різних країн Європи – Польщі, Угорщини, Німеччини, Румунії, Чехії та України. Прилуцьких старшокласників супроводжувала вчителька англійської мови Роксолана Радченко, яка допомогла команді активно долучатися до всіх етапів програми.
Всі учасники мали, скажімо так, однакові завдання. Перше, їдучи з дому, ми готували відеопрезентацію про, саме про цих дітей, хто їде, для інших команд, щоб вони зрозуміли, з ким вони будуть спілкуватися, з ким вони будуть взаємодіяти. Далі ми готували тематику ролі школи у такому політичному вихованні. От, звичайно, ця тематика нам трішки близька, вона в нас перекликалася із тематикою війни, бо діти представляли, вони самі захотіли і вони представляли, вони розказували, як школа, як учні, не лише з нашої школи, не лише з нашого ліцею, волонтерять під час війни, який вклад вони роблять в те, щоб у нас було, у нас завтра було взагалі, і щоб це наше завтра було світлим на нашій землі, з нашою мовою і з нашими традиціями та культурою.
В межах воркшопу школярі долучалися до усіх активностей, розповідає вчителька.
Вони училися танцювати, вони училися робити відео, вони училися Е, майструвати годівнички, будиночки для е, кажанів. Вони садили дерева, вони робили папір е, із використаних газет. Е, Вони гуляли по нічному Берліну.
Самі ж школярі діляться, що найбільше сподобалось серед усіх завдань, покладених перед ними.
Особисто я робила годівнички. Для мене це був е, неймовірний досвід, адже я вперше таке робила, і е, це було круто, адже ми зробили таку маленьку добру справу для птахів, е, які е, взимку і навіть зараз будуть сидіти в годівничках, і їм там буде затишно.
Учні також взяли участь у інтернаціональній вечері, де кожна команда готувала традиційні страви своєї країни. Ліцеїсти готували українську страву – вареники.
Вони готували українську страву, вареники, співаючи "Червону руту". Е, Решта команд зааплодували, коли в кінці вже пробували ці вареники і чули спів наших дівчат і хлопців, бо такі драйвові, такі класні, такі е, молоді, креативні е, люди брали участь у цьому проєкті.
Здивувала іноземних колег прилуцька делегація і величезним короваєм.
Ми везли з Прилук е, через, ну, вважайте, Україну, е, всю Польщу і шматочок Німеччини, той двох з половиною кілограмовий наш коровай. І коли ми його винесли на рушнику, у вишиванках, то лише аплодисменти були і лише такий вау.
Одинадцятикласники ліцею номер сім мали офіційну зустріч із мером Берліна, говорить Роксолана Радченко.
Вони були у нього на офіційній зустрічі, де були е, делегати із інших країн, і досить на високому рівні представили свою тематику, яка була вже заготовлена з дому.
Пані Роксолана переконана, участь у Європейському демократичному тижні змін є важливою подією для навчального закладу.
Це досвід насправді колосальний, бо учні показали на високому рівні, як вони можуть, володіючи іноземною мовою, справлятися із викликами, які їм ставить життя. Вони показали те, що сім років, якими ми працювали разом з ними над іноземною мовою, є немарними і е, такий є гарний такий вислів е, англійський: "As many languages you know, as many times you are a man." Скільки разів, скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. Тому вони на практиці переконалися, що е, сучасна молода людина е, не може повноцінно жити, не знаючи хоча б одну іноземну мову. От. І Вони справилися е, на максимум.
А для школярів Прилуцького ліцею номер сім ця участь стала надзвичайно цінним досвідом, адже цього року вони завершують навчання і вступають до вищих навчальних закладів. Робота у такому проєкті – це можливість зрозуміти важливість іноземної мови у житті, кажуть одинадцятикласники.
Цей проект був важливий для нас тим, що ми удосконалили свої вміння з англійської мови. Цілий тиждень ми спілкувалися з іншими делегаціями, зокрема, це була Румунія, Німеччина, а також Чехія. Це обмін досвідом, обмін культурами, це надзвичайно важливо. З, взагалі, з цієї подорожі ми дізналися багато чого нового і зробили для себе певні висновки.
Для мене цей проект е, дуже важливий, оскільки е, це досвід, е, тому що ми жили в кімнаті з іншомовними дівчатами, тому ми спілкувалися лише англійською мовою. І це дуже круто було, тому що англійська мова особисто для мене вона дуже важлива в моєму майбутньому, адже е, це і освіта, і рівень на майбутній роботі, рівень в професії. Е, Також це подо- подорожі, е, можна подорожувати за кордоном, е, гарно володіючи англійською, то й буде легко спілкуватися з іноземцями.
Сучасна українська молодь сьогодні – це покоління, яке глибоко усвідомлює свою національну ідентичність, поважає історію та традиції свого народу. Це сила, яка формує майбутнє нації. Учні Прилуцького ліцею номер сім гідно презентували Україну як європейську державу, відкриту до співпраці, діалогу та розвитку.
Все йшло е, як по маслу, були українські пісні, народні, все так, як повинно бути справді у нас, в українців. В такі моменти ти відчуваєш, що наша нація справді непереможна, справді сильна, і ми змогли показати достойний рівень на інтернаціональній арені.